Сьогодні в Україні відзначають День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Професіоналів, чия робота часто залишається поза увагою, але від цього не менш критична для безпеки країни. Радіоелектронна боротьба – це невидимий фронт сучасної війни. Фахівці цієї сфери забезпечують захист комунікацій, блокування ворожих сигналів та збір інформації про потенційні загрози. Вони працюють над тим, щоб ворог не міг використовувати електронні засоби для координації своїх дій та завдавати дронових ударів по мирних містах України. У повсякденній діяльності ці спеціалісти опікуються складними технічними системами, постійно вдосконалюють методи боротьби з електронними атаками та адаптують сучасні технології під потреби українського війська. Їхня робота – запорука ефективності операцій та безпеки під час виконання завдань на передовій. День фахівця радіоелектронної боротьби – це нагадування про важливість тих, хто стоїть на варті електронної безпеки країни, працюючи у тіні та забезпечуючи перевагу наших військ у сучасних умовах ведення бою. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав фахівців із їхнім професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, витримки, безвідмовної техніки, надійного захисту та нових перемог у вашій важливій відповідальній справі. Слава Україні! Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.